Коли на твою хату нападають, то її захищають або гроші на ЗСУ. З такими гаслами та плакатами прийшли до Рівненської міської ради близько двох десятків людей. У різних обласних центрах громадяни прагнуть заручитися підтримкою місцевої влади, щоб посилити підтримку військових. У пані Галини одразу кілька рідних людей боронять країну, тож вона просить забезпечити оборонців всім необхідним.
У нас є дві України. Україна хлопців, які воюють, і сім'ї, яких воюють, і інша Україна. Розумієте? Яка, напевно, що яких ніхто не воює. Ми просимо, щоб не ремонтували дороги. Тому що сьогодні не на часі. Чомусь всі думають, що війна десь там.
До протестувальників, аби зустрітись особисто, підійшов секретар Рівнеради, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він заявив, однозначно і незаперечно підтримує всі вимоги протестувальників. Каже, цьогоріч на видатки, пов'язані з воєнним станом, з міського бюджету Рівного було передбачено 367 мільйонів гривень, в тому числі субвенції на придбання для військових частин необхідного обладнання, техніки і спорядження на загальну суму 55 мільйонів гривень.
Я прийшов з цифрами до них, я пояснив, тобто їх були запитання, от, як воно це все відбувається, ми теж з ними поспілкувалися. От, і кажу, я запропонував, давайте, якщо у вас є якісь хороші ідеї, тобто є напрацювання, приходимо сюди і будемо разом якимось чином ще більш допомагати. Тобто, ну, є дуже, така, знаєте, у нас одна мета – це є перемога.
Учасники акції протесту, у свою чергу, аби привернути увагу більшої кількості водіїв та перехожих, вишикувалися уздовж проїзної частини на вулиці Соборній. Люди кажуть, що будуть збиратися й надалі, аби більше громадян приєднувались до акції та допомагали ЗСУ.
Я вважаю, що розповсюдження і бачення в соцмережах того, що люди роблять і що вони вимагають, які вимоги у них, які у них бажання, це дає можливість об'єднатися всією країною, тому що мовчання ні до чого не призводить. Ось тому я вважаю, що так, типу, це дієво, особливо якщо багато міст вийдуть.
Секретар Рівнеради пообіцяв протестувальникам, що міська влада робитиме все можливе для того, аби захисники та їхні родини відчували підтримку, а максимальна кількість коштів виділялася на потреби ЗСУ. Зокрема, серед найближчих планів – закупівля за кошти міського бюджету дронів.